Українці намагаються продовжити повноцінне життя в умовах війни, незважаючи на всі складнощі, з якими їм доводиться стикатися. Але через повномасштабну війну, яку розв'язала Росія проти України, у телеканалі змінився підхід до створення передач та наповнення програми. Мене звати Анастасія Назаренко. Сьогодні я розповім, як змінилося українське телебачення під час війни. Інформаційне мовлення, тобто висвітлення новин, стало найважливішим для практично всіх засобів масової інформації України, а перемога – головною ціллю. Якщо ви перемкнетесь з одного українського каналу на інший, то з великою ймовірністю побачите ту саму програму, з якої вийшли. Протягом багатьох років українське телебачення було різноманітним. Канали хотіли показати свою незалежність та просунути інтереси багатих власників. Війна змінила це, причому кардинально. Відколи Росія розпочала повномасштабне вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року, головні канали транслюють спільний проект – цілодобовий телемарафон «Єдині новини», який вони створюють у співпраці з представниками влади. У дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як Росія окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі, Україна заборонила більшість російських телеканалів, а у дві тисячі сімнадцятому році влада заборонила російські соцмережі. Об'єднання найбільших українських телекомпаній, коли російські війська наступали на Київ, було необхідністю. Тоді багато журналістів виїхали з Києва, а швидку і точну інформацію було важко отримати. І телемарафон забезпечив продовження прямого ефіру. Спочатку у телемарафоні брали участь шість каналів – Рада, Суспільне, ай сі ті ві, ес те бе, один плюс один, Еспресо, Україна двадцять чотири. Згодом до них доєдналися Уніан, К два та Зум. Але у нового формату є і свої мінуси. Через те, що телеканали змушені ділити час трансляції між собою, графік непередбачуваний для глядача. Уявіть, канал, який щодня заповнює години зовсім різним. Вчора о шостій було кіно, сьогодні спорт, завтра буде телемагазин. І телепрограми з розкладом трансляцій не існує. Схожа ситуація трапилась з телемарафоном. Виробники марафону – професійні телевізійники і розуміють, що для глядачів ця ситуація незручна і шкідлива. Тому намагаються впорядкувати ефір. Спершу з'явився щоденний підсумковий блок новин о двадцятій нуль нуль. Його виробляє та редакція, якій випадає ця черга. Деякі канали вирішили випускати шоу, які були відзняті до вторгнення, бо глядачі скучили за улюбленими програмами.
Наприклад, Катерина Осадча змінила свою програму «Світське життя» на «Знайди своїх», аби допомогти українцям знайти своїх рідних, зв'язок з якими втратився через війну. А ось є такі проекти, які вже були відзняті до повномасштабного російського вторгнення, але вийшли в ефір лише зараз. То телеканали вирізали російськомовні репліки членів журі чи зробили озвучку українською мовою. Можна припустити, що нові сезони та проекти зніматимуться вже з урахуванням нових реалій, і українська мова в них пануватиме, і це не може не тішити. Українське законодавство дозволяє владі під час воєнного стану контролювати ЗМІ, зупиняти їхню роботу та запроваджувати воєнну цензуру. Найголовніше, заради чого ми всі зараз працюємо, це перемога, і наше телебачення не стало винятком. З вами була Анастасія Назаренко. Зустрінемось зовсім скоро.